Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри 17-го туру УПЛ 2023/24 Шахтар Донецьк Верес Рівне, в якому гірники повели на 14-й хвилині після точного удару Дмитра Криськіва і взагалі мали перевагу над гостями, які в свою чергу намагалися компенсувати різницю в класі жорсткою боротьбою, що в світлі можливих травм зовсім не потрібно підопічним Маріно Пушича, яким скоро грати вирішальний поєдинок групового етапу Ліги чемпіонів спорту. На початку другого тайму арбітриня Катерина Монзуль спочатку поставила сумнівне пенальті, яке Зубков не зміг реалізувати. Голкіпер Вереса Паст відбив, але прямо на добивання суперника 2-0. Але тут пішла нова ВАР-перевірка, яка відмінила і забитий гол, і пенальті за гру задом, бо щось там перед цим Сікан начудив, що суперечить футбольним правилам. Отже, 1-0 залишається незмінним. Але гірників зовсім не знітив подібний перебіг подій. Вони продовжили свої атаки, що в кінці кінців принесло результат. На 69-й хвилині після прострілу Гочолеїшвілі Кулястий відскакує від захисників до Зубкова, який майже з лінії штрафної майстерно перекидає Паста. М'яч чіркає поперечку та влітає в дальній кут. Не гол, а цукерочка. 2-0 і вже можна спокійніше грати, не так за результат переживати, як за мінімальної переваги. Далі ще Келвін Келсі ледь не повторив шедевр Олександра Зубкова. Отже, Шахтар перемагає 2-0. І тепер маємо такий розклад в УПЛ. Дніпро 1 34 очка, Кривбас 33 з матчем в запасі, Полісся 32, Шахтар 31 і 2 гри в запасі, Динамо Київ 25 і 4 гри в запасі, Рух також 25. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.